Друзі, перші про головне поїхали. Серія вибухів в Москві. Втім, пропагандисти стверджують, що нічого такого, але борт Путіна піднімали в небо, вочевидь боячись атака. Він покинув Москву, і це одразу після погрози у сторону України. Вчора під час таємної розмови з Трампом. Трамп сьогодні має зустрітися із Зеленським. 16 червня засідає Сімка. Але повернімося до Москви. Після того, як літак покинув аеродром, на ньому пролунали вибухи, дрони трішки не встигли. Вибухи лунали також і на Рубльовці. Не виключено, що Москву вперше атакували далекобійні Ельбруси або ж грім. А останній вибух і пожежа на кремлівській вежі може бути саме через удар громом, пишуть телеграм-канали «Партизан». Одразу ж ЗСУ шле свою ответку. У серці Російської Федерації лунають вибухи на об'єктах, які ще вчора здавалися недосяжними. Вночі ЗСУ застосували новітню стратегічну ракету «Орешник», неофіційно прозвану «Український Орешник», у відповідь на масову спробу РФ відновити ініціативу на фронті. За попередніми оцінками, уражено одразу 6 стратегічних цілей, зокрема командні пункти, сховища боєприпасів, центри керування дронами, глибокі підземні бункери ППО та Генштабу. Вибухи по всій країні. Вибухи зафіксовано у Саратовській області, штаби стратегічної авіації Нижнього Новгороді, командний центр ППО, Смоленську, логістичний вузол, Тамбові підземний вузол зв'язку, Курську, технічна база зберігання боєзарядів. Один із бункерів поблизу Валдайського озера – відоме укриття для вищого керівництва РФ. Жодна система ППО не встигла навіть зафіксувати запуск, пише російський телеграм-канал, наближений до військових. Сотні загиблих, один генерал поранений. За непідтвердженими, але численними джерелами загинуло понад 200 осіб. Переважно офіцери зв'язку, технічний персонал обслуговування системи. Ще понад 400 поранено, включно з генералом повітряно-космічних сил РФ, який зазнав важких уламкових поранень під час вибуху в командному центрі. Один із таємних бункерів, пов'язаний із Путіним, було прямо уражено. Ступінь пошкодження не підтверджено, проте рівень паніки в Кремлі безпрецедентний. За однією вишок зв'язку через ураження падали військові із висоти. Кремль стряснуло. В той же час є хороші новини щодо розколу в Кремлі. Улітку 2025 року російське суспільство дедалі частіше відчуває симптоми втоми під війни. Чергові хвилі мобілізації викликають паніку серед родин призовників. В регіонах розгортається економічна депресія, нестача лікарів, закриття малих підприємств. Вантажі 200 стали щоденним явищем, особливо в Поволжі, на Кубані та у Башкортостані. На цьому тлі все більше громадян обговорюють долю війни спочатку пошепки, потім в закритих чатах, а згодом і в міських пабліках. Це не війна, це м'ясорубка, яку не зупиняють тільки тому, що вона інструмент влади. Друге – ерозія культу. Путін усе частіше звучить не як символ стабільності, як архаїчна фігура, що тримається виключно на страху. У закритих опитуваннях еліт 53% бізнесменів вважають, що Путін вичерпав себе як стратег. 41% офіцерів ФСБ згодні, що подальше зволікання з миром – загроза системі. У Кремлі формується умовна тіньова опозиція, яку очолюють Патрушев, системний контроль, і Герасимов, військовий реалізм.
Вони погоджуються в одному: війну треба завершувати. Путіну цьому заважає. Третє — очікування точки виходу. За оцінками аналітиків РНБО України, у серпні 2025 року планується виведення на вулиці низки організованих протестів болю. Родини загиблих, мобілізованих, обдурені військові пенсіонери, звільнені контрактники без виплат. Паралельно у закритих структурах влади готується операція легітимізації нового управління. У випадку протестів оголошення тимчасового управління країною. Путін визнається нездатним ефективно діяти через втрату зв'язку з реальністю. Патрушев формує Національну раду відновлення. Четверте — комунікації з Заходом і Китаєм. Герасимов вже декілька місяців підтримує неформальні канали з військовими аташе США та КНР. Мета — зафіксувати визнання нової адміністрації в обмін на призначення війни, контрольоване виведення війська, обмежене збереження ядерного статусу РФ без нових розгортань. Китай, за повідомленнями, підтримує стабільність переходу. Якщо РФ не розпадеться на частини, США намагаються вивести війська з амністією для невійськових учасників змови. П'яте — план усунення. У серпні 2025 року планується кількість етапів. Етап перший — поширення в медіа інформації про зраду найближчого кола для легітимізації Путіна. Другий етап — імітація масштабного проєкту, координованого з ФСБ і МВС в одному з великих міст, наприклад, Нижній Новгород. Етап третій — через добу екстрене звернення Патрушева у зв'язку з загрозою громадської війни. Влада тимчасово передається Національній раді відновлення. Путін ізолюють у резиденції, публічно оголошуючи, що тимчасово не виконує обов'язки з медичних причин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.